Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Лена, я нутриціолог, тренер та мама. Тут ви не знайдете банальних порад, а лише точкові дії, які точно приведуть вас до результату. Сьогодні я розповім вам про шість помилок у вашому харчуванні, які заважають вам мати плоский живот. На просторах інтернету є дуже багато інформації про те, що робити для того, щоб в тебе був плоский живіт. І дуже мало інформації про те, які помилки ви можете робити, які стоять на заваді вашому плоскому животу. Я хочу зауважити, що плоский живіт – це не коли ви важите сорок кілограмів, харчуєтеся листочками салату і у вас ось такі шість кубиків пресу. Прес не говорить про те, який стан вашого здоров'я. Ви можете мати прес або його не мати. Це про візуальну частину вашого тіла. Якщо вам це подобається, ви обираєте зменшувати процент жиру в вашому організмі, качаєте м'язи пресу і тільки таким чином ви можете його побачити. Якщо вам це не подобається візуально, вам подобається просто плоский живіт, для цього не потрібно зменшувати, да, процент жиру до сильно маленького, тому що це вже не про здоров'я жінки, я хочу, щоб ви це розуміли. Всьому має бути межа. Тому сьогодні абсолютно не про це, а про те, які помилки можуть бути у вашому раціоні, які заважають вам мати отой самий живіт, або чому він може у вас не йти. І так, перша така дуже банальна фраза, яку я зараз можу вам сказати, яку ви точно не очікували тут почути, це пропуск сніданку. Чому це впливає на те, є у вас живіт чи ні? Все дуже просто. Якщо ви пропускаєте сніданок, що відбувається в вашому організмі? Коли ми з вами прокидаємось, десь о восьмій ранку, плюс-мінус, у нас найвищий кортизол в нашому організмі. Це фізіологічно, плюс-мінус в нас усіх людей так. І що відбувається? Що може допомогти тому, щоб знизити цей кортизол? Це рух, це свіже повітря і це сніданок обов'язково. Тому дуже важливо снідати в першу годину-півтори після пробудження, для того, щоб знизити цей кортизол. Це перший момент. Знижується кортизол і автоматично що відбувається? А відбувається те, що процес жироспалення може продовжуватися, якщо ви бажаєте схуднути або бажаєте позбавитися своєї зайвої ваги. Якщо ж ви хочете схуднути, але ви пропускаєте сніданок, це дуже-дуже велика помилка, тому що, по-перше, обмін речовин не працює так, як треба, він заповільнюється і звідси ж в нас може виникати з вами кортизольний живіт. Це коли внизу живота ви можете побачити таке трішечки випирання і більше к вечору, такий як набряк живота. Все це про кортизоловий живіт, коли рівень стресу в вашому житті трішки вищий. У нас у всіх він зараз, да, Хто живе в Україні, він високий. У вас може бути кортизоловий живіт, і саме це може бути причиною того, що ви не можете його позбавитися. Тому перше, що ви маєте зробити, це додати сніданок у ваш раціон і додати його в першу годину-півтори. Є багато людей, які кажуть, що вони не можуть снідати, або в них не вистачає часу зранку снідати, або якщо вони поїдять зранку, то потім вони більше хочуть їсти, а коли вони пропускають сніданок, то потім вони нібито їдять менше. Проте це абсолютна фігня, дівчата. Це відбувається так, тому що ви так налаштували свій організм. Наш організм підлаштовується під будь-який ритм вашого життя. Але це не каже про те, що це окей і для нього це комфортно. Тому переходимо до наступного пункту. Другий пункт – це кава наче серце. Відносимо це туди ж, куди і перший пункт, до кортизолу. Кава наче серце – це те, що погіршує наше травлення, це раз, і підвищує рівень кортизолу. Тобто він високий, ви випиваєте каву, він стає ще вищий. Отож, кортизол підвищується, живіт нікуди не зникає, процес жироспалення не йде, ви ще й, можливо, стаєте більш тривожними. Що я хочу ще сказати? Дуже багато людей вважають, що вони п'ють каву наче серце, і це допомагає їм перше прокинутися, класно себе почувати. І коли вони випивають каву, вони нібито не хочуть їсти. Проте це повний обман. Тому, якщо ви бажаєте позбавитися цього животику, пропоную вам назавжди забути про каву наче серце. Хоча іноді в мене буває це теж, але це дуже-дуже рідко. Третій момент – це харчування без балансу Б Ж В. Тобто ви можете худнути, як усі розказують, на дефіциті калорій. Це, звісно, так. Тобто, умовно кажучи, ви можете там, якщо у вас ваша норма, при якій ви худнете тисячу шістсот калорій, це на тисячу шістсот калорій цих ви можете з'їсти мак-меню і там шматок торта за цілий день, да? І це нібито дефіцит калорій. Проте, чомусь ніхто не каже про те, що коли ви отак харчуєтеся, це дуже впливає на якість вашого тіла раз, і на те, чи буде зникати ваш животик чи ні. Тому що якщо у вас недостатня кількість білків, жирів, вуглеводів, це сильно впливає на ваш організм. Якщо у вас недостатня кількість жирів в організмі, або ви їх спеціально урізаєте, то це дуже впливає на ваші гормони, тому що саме жирі відповідають за те, щоб наші гормони правильно функціонували. Якщо ви повністю урізаєте вуглеводи, я знаю дуже багато таких історій і сама була у цій, знаєте, як, як то кажуть, шкірі, коли ти повністю урізаєш вуглеводи, тому що кажуть, що якщо ти не схуднення, то вуглеводи не можна. Але без вуглеводів страждає наша нервова система, це перше. І друге, без вуглеводів ми не можемо функціонувати, тому що нашому організму потрібна енергія. І коли наш організм не виробляє цю енергію з того, з чого він мав її виробляти, тобто з вуглеводів, яких ми будемо йому давати, то він починає перероблювати усе інше, що є у нашому тілі. І на це потрібен час і ще більша енергія. Саме тому я не рекомендую вам повністю прибирати вуглеводи. Я взагалі не рекомендую їх прибирати. І якщо ви, наприклад, зменшуєте кількість білків, це впливає на ваші м'язи. А наші м'язи в даному випадку, якщо ми з вами кажемо про живіт, вони мають, да, утворювати сильний корсет наших м'язів кору і спини. Це допоможе тримати наше тіло в такій, в такій формі, да, коли ми рівненькі, красиві, з плоским животиком. Для цього мають бути м'язи. Ось, тому я дуже рекомендую вам слідкувати за балансом білків, жирів і вуглеводів. І хто б вам що там не говорив, але це супер важливо. Четвертий момент – це перекуси для здоров'я. Я хочу звернути вашу увагу на те, що не все, що здорово, може бути в необмеженій кількості. Що я маю на увазі? Будь-який корисний перекус, наприклад, горішки. Корисні, корисні ненасичені жири. Якщо це буде там трішечки п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, двадцять грамів, це буде окей. Якщо це буде жменя, то це вже не окей, дівчата, це вже супер багато по жирам раз, перебір, і ви вже виходите в профіцит калорій. Тобто ви не можете мати плоский животик, тому що у вас є профіцит, а тут дуже легко перебрати, тому що да, там на жирах у нас іде, наприклад, на сто грамів, там, плюс-мінус п'ятсот-шістсот калорій, це лише горішки. Ну, по факту це небагато, а це вже п'ятсот-шістсот калорій. Думайте самі. Так само багато людей обирають замість якогось там солодкого звичайного, наприклад, там шоколадки, цукерки, там булочки, тортика, обирають корисні десерти, і це фітнес-батончики. Але якщо ви подивитесь на склад цього батончику, ви подивитесь, що там стільки жирів, що мама моя дорогенька, що вам треба тепер урізати в своєму раціоні зі звичайних продуктів так все, щоб ви вмістилися в свою норму жирів. Що ви думаєте, а нафіга я їла той батончик, по факту він і не такий смачний був. І краще було з'їсти якогось звичайного десерту, і це було б краще для вашого організму, тому що там було менше жирів, а більше вуглеводів. І по факту нашому організму як має бути? Нам завжди має бути більше вуглеводів. І неважливо, худнете ви чи ні. П'ятий момент, на який треба звернути увагу, це надлишок прихованого цукру. Це те, на що ми можемо не звертати увагу, але це те, що може вводити нас в профіцит калорій і стояти на перешкоді нашому плоскому животу. Це, наприклад, будь-які йогурти з наповнювачами, це будь-які соуси. Сюди ж можна віднести ті ж самі фітнес-батончики, сюди ж можна віднести там будь-які напої солодкі, будь-які сиропи, які ви додаєте там в лате, в капучино і так далі. Це все нам здається, що ми додаємо цього трішки, да, бо ми взагалі не звертаємо увагу, коли купляємо цей йогурт, і якби йогурт вважається там про правильне харчування, молочка важлива в нашому раціоні і так далі. Проте, якщо ви подивитесь на склад і ви побачите цукри, да, а там кількість вуглеводів, які знаходяться, да, у тому чи іному йогурті, сиропі і так далі. Ви будете здивовані, наскільки це багато. Тому дуже важливо ось тут придивлятися на склад раз і на те, скільки чого ви додаєте в свій раціон. Я не демонізую продукти, я не кажу про те, що треба забороняти собі те чи інше. Просто важливо розуміти, звідки можуть іти ці приховані цукри, що вони є майже в будь-яких продуктах, які ви щоденно вживаєте в своєму раціоні, і це може бути саме тим, що заважає вам побачити плоский живіт. Ну і останній момент, шосте, на який я дуже рекомендую вам звернути свою увагу. Помилка у вашому харчуванні – це жидкі калорії. Це моя улюблена тема, тому що клієнти, коли приходять до мене на індивідуальний супровід, ми постійно розкриваємо цю тему, що нібито у людини лише три основних прийоми їжі, і нібито там все окей, але чомусь вага не йде і постійно росте. Чому так відбувається? Тому що чомусь людина не вважає за калорії кожну капучинку, яку вона випиває, кожне лате з подружкою, яке вона випиває, тому що нібито до цього, да, там, напою вона не додавала ніякої цукерки, тортику і так далі. Проте кожне лате складається, да, з кави та великою кількістю молока. Плюс, якщо ви сюди ще додасте якогось цукру або сиропу, то воно відразу виростає в калоріях ікс два. І це вже для нашого організму не вода. Вода для нашого організму – це вода там, де нуль калорій. Будь-який напій, в якому є калорії, який більше, ніж нуль калорій, це вже не напій, це вже їжа. А будь-яка їжа – це вже, ну, калорії, дівчат. Саме тому це те, що може заважати нам худнути, це те, що має велику кількість собі вуглеводів, прихованих цукрів, і це те, за чим треба слідкувати. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ми розібрали з вами шість помилок у вашому харчуванні, які можуть стояти на заваді вашому плоскому животу. Якщо ви подивилися це відео, воно було для вас корисним, обов'язково поставте лайк, залиште будь-який коментар, яку причину відкопали в собі, над чим будете працювати. Але якщо цієї інформації виявилося вам замало, ви хочете більше працювати над своїм тілом, більше дізнаватися себе, більше дізнаватися, як працює ваш організм, складати собі збалансовані тарілки, вчитися розбиратися, як це робити вірно, як побудувати баланс білків, жирів, вуглеводів, я запрошую вас до себе на індивідуальний супровід. Місць в мене завжди мало, проте, якщо ви завчасно бронюєте, у вас є можливість потрапити до мене на індивідуальний супровід. Я не беру велику кількість людей, тому що намагаюся максимально приділяти увагу. Постійно, кожного дня знаходжуся на зв'язку зі своїми дівчатами, які працюють зі мною, будують своє найкраще тіло мрії, покращують стан свого здоров'я та худнуть або там готуються до пологів, Це все, дівчата, до мене, я буду вас дуже чекати. Обов'язково переходьте в мій Instagram, зараз він ось тут з'явиться, якщо ви раптом на мене не підписані. Там дуже багато цікавої, корисної інформації, яка точно буде на заваді вам та вашій сім'ї. І переходьте мені в Директ, записуйтесь на індивідуальну консультацію та супровід до мене. Якщо ви додивилися це відео до кінця, для вас є бонус, якого немає ніде. Це знижка мінус десять відсотків на індивідуальний супровід до мене, яку ви можете використати за промокодом YouTube до кінця жовтня. Отож, якщо ви бажаєте записатися до мене на індивідуальний супровід, переходьте в мій Instagram, пишіть в Директ, що хочете забронювати місце на індивідуальний супровід, пишете промокод YouTube і отримуєте знижку мінус десять відсотків. Ну, вважаю, що такого ще ніколи не було, тому треба точно користатися можливістю. Беру лише чотири людини на місяць, тому поспішіть. Можливо, саме ви встигнете до мене з класною знижкою. Побачимось у наступних випусках. Пока!